Всім привіт! Канал Магія рослин, Миколаїв, це південь України. Сьогодні догляд за трояндами, як я їх готую до зими. Одразу хочу звернути вашу увагу на півдні. Ми троянди не вкриваємо. Це шоста зона зимостійкості. Навіть троянди кордана, вони зимують без укриття. Чи обрізати троянди, чи ні? Немає однозначної відповіді, тому що це у мене залежить від стану троянди і від того, де саме вона розміщена. Тому що у нас степ, у нас вітри потужні і троянда не обрізана, вона може зламатися. Тому або я вкорочую пагони, або якщо це компактна троянда, як кордана, я нічого не роблю. Коли будуть перші морози, я можу квіти пообрізати, але це теж не обов'язково. Тому ось в такому стані троянди і зимують. Це англійська троянда. Є пагони десь один метр довжиною, є трошки менше. Взагалі я троянди обрізаю, як вони відквітають, так я поступово і роблю обрізку. Тому оці, що менше, я їх, напевно, обрізала десь у вересні. Оці пагони можна не чіпати, але, як я вже казала, через вітер я буду вкорочувати довжину пагонів. Головна обрізка, вона буде в березні, але зараз я можу вкоротити довжину пагонів. Англійські троянди я не дуже сильно обрізаю, але все ж таки обрізати зараз можна, ну, приблизно так. Тобто, щоб був компактний кущ. Ще причина, чому я вкорочую довжину пагонів. Тому що на деяких трояндах вже є хвороби. Це борошниста роса, це плями. І коли я обрізаю пагони з хворим листям, ну, менше буде оця хвороба розповсюджуватись по саду. Це троянда Клаймбер, сорт Red Eden Rose, має прямі міцні пагони. Ще є квіти, деякі квіти пообрізала. Можна зробити обрізку і зробити букети, прикрасити оселю. А можна, щоб вони прикрашали ваш садок. Що вже я тут зробила? Довгі пагони я фіксую до решітки, фіксую кембриком або шпагатом, для того, щоб коли був потужний вітер, пагони не зламалися. Листя було хворе, я його поприбирала. По зеленому листю Я пройдусь фунгіцидом. Всі зрізи обробила лак-бальзамом. Це препарат, який має фунгіцидну дію та заживляючу дію, тому що кожен зріз – це відкрита рана. Коли низька плюсова температура та підвищена вологість – це сприятливі умови для грибкових захворювань. Всі зрізи п'ять-сім міліметрів в діаметрі, я їх обробляю лак-бальзамом. Це троянда Рамблер Єва. В'юнка плетиста троянда, має гнучкі пагони. Хвиля перша потужна, чудово квітла. Потім хвилі вже не такі потужні, і навіть у вересні це були поодинокі квіти. Зараз ось такі квіти, які були у вересні, в жовтні, я зрізаю, тому що є десь пропустила, тобто я зрізаю, вкорочую довжину тільки те, що відквітло. Довжину пагонів зараз я не прибираю. Коли вона вже скине листя, в березні я роблю формуючу обрізку. Я буду контролювати, вирізати е, зайві пагони, тому що не потрібно троянді так багато пагонів. Для того, щоб було якісне цвітіння, для здоров'я куща, ми контролюємо кількість пагонів. Буде відео, я покажу в березні, як я це все виконую. Ось тут внизу гілочку, пагін, який був ближче до землі, я його прикопала, зафіксувала. Сподіваюсь, що будуть корінці, і потім вже, напевно, влітку подивлюсь, як тут, що тут. Це нові троянди. Посадка була всередині жовтня. Що робити з листячком? Ось зелене листя. Троянди я не вкриваю, тому листя я не прибираю. Ось так все це і залишається. Я зменшила довжину пагонів. Ось так достатньо буде. Як захистити кореневу систему? Якщо є можливість, ми нагортаємо ґрунт сантиметрів десять-п'ятнадцять. У мене немає такої можливості, я мульчую. Достатньо буде в нашому регіоні органічної мульчі. Шар мульчі, ну, десь сім-десять сантиметрів. Ось так все це буде. Навесні я це все буду прибирати. Тут зростають ґрунтопокривні троянди. Клумба припіднята, вона за межами ділянки. Один, два, три і чотири. Четверта трояндочка, я її саджала у жовтні. Ґрунтопокривні троянди не вкриваю, не обрізаю. Все це буду робити, обрізку я маю на увазі, в березні. Ця троянда, що я буду робити? Я трохи вже ґрунт нагорнула і я зараз замульчую. Замульчую, отак все висипаю.
І таким чином вона буде зимувати. Трошки виглядають пагони і все. Це плетиста троянда Джеймс Гелвей, і я її вже обрізала ще місяць тому. Чому так рано? Тому що побачила, що вона відквітла вже, було хворе листя, я його теж поприбирала і прибирала листя і вже і вкоротила довжину пагонів. Тобто я так рано ще не обрізала троянди, але у нас погода, не можна сказати, що була така тепла, тобто нові пагони не пішли після обрізки. Всі зрізи обробила лак-бальзамом. Я ще навесні підкоригую, тому що ось бачу тут тертя, тобто потрібно якусь гілочку чи вкорочувати, чи прибирати. Ну, напевно, ось цю приберу, бо вона так сторчить. Так що можна робити обрізку восени, можна навесні, кому як зручно, але все ж таки навесні ми коригуємо, санітарна обрізка буде. Тому, щоб два рази нічого не різати, ну, напевно, садівникам краще зробити навесні і санітарну, і формуючу обрізку. А ви вже дивіться по своєму часу. Одна троянда у мене загинула влітку. Штамбова троянда щеплена, має більшу вартість, ніж звичайні троянди, тому шкода. Чому загинула, я так вважаю, що через солену воду. Тільки одна ось ця троянда має ось такий вигляд, всі інші, тьфу-тьфу, все добре. Як у нас зимувала ця штамбова троянда? Дві зими було. Я її фіксувала до опори, щоб не розхитувалась. Я не вкривала її, мінус вісімнадцять короткочасно було, троянда витримала. Нічого я не робила, не вкривала щеплення, ніякий чохол не одягала. Ось в такому вигляді, тільки з фіксації до опори, щоб не розхитувалась на вітру. І я вкорочувала довжину пагонів. Чому? Тому що у нас може бути крига, може бути сніг. І щоб коли троянда молоденька, має ось такий тоненький штамб, щоб вона не зламалася під навантаженням вологого снігу чи криги. Тому я вкорочувала довжину, але не так сильно вкорочувала. Це я вже робила обрізку, коли її лікувала, коли її тут вкорінювала, думала її якось врятувати, але нічого не вийшло. Так, таке теж може бути. Низька плюсова температура, чим можна зробити оприскування? У мене фунгіцид Стробі. По інструкції він вже діє при температурі плюс один, плюс чотири.
Це хорус, плюс три, він вже починає діяти. Це брунька, плюс п'ять починає діяти. І ці всі препарати ми застосовуємо на тих рослинах, які має зелене листя. Це або вічнозелені рослини, або це троянди, які ще мають зелені листочки, це хвойні рослини. Ну, може, у когось злакові ще зелені, теж можна. І ці препарати не змиваються дощем, опадами, але потрібно, щоб оця температура плюс п'ять або плюс чотири, вона трималася десь дві-три години після оприскування, щоб діюча речовина вона застосувалася рослиною. І тоді вже буде захист на три тижні, десь так. Чи можна застосовувати бордоську суміш по трояндам зараз? Якщо вже є хворе листя, не бажано бордоську, ну вона вам так не допоможе. Якщо є хвороби, вона не вилікує їх. Тому як профілактика бордоську суміш ми можемо застосовувати, як лікування не потрібно, ви втрачаєте час. Краще вже якийсь із цих препаратів. Можливо, у когось є досвід іншими препаратами, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво і корисно іншим садівникам. Ось така у мене інформація. Мій досвід вирощування троянд, як їх підготувати до зими в кінці листопада. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!